Шановні <clears throat> депутати, присутні земельні. Сьогодні на позачергову сорок шосту сесію, крім депутатів, запрошений староста, е, завідуючий земельним відділом, тому що не всі присутні, завідуючий земельним відділом і е, завідуючим, завідуюча діловодством селищної ради. Війна продовжується, дуже гине багато людей, дуже кровопролитна війна. Йде мова, чи бути Україні, чи не бути. План такий, щоб захопити велику територію, це на словах, а взагалі-то йде пряме знищення населення. Гине багато воїнів, тому що вони йдуть непідготовленими, так як цього вимагав попередній головнокомандувач. Зараз воно стає на свої місця, але це обертається великою кров'ю. Прошу вшанувати пам'ять, хто загинув за суверенітет і незалежність нашої держави, хвилини мовчання. Прошу сідати. Прошу депутатів зареєструватися.
п'ятнадцять є, кворум є, значить, за результатами реєстрації на сесію прибуло п'ятнадцять депутатів, є пропозиція розпочати роботу нашої сесії. Немає заперечень? Тоді сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Так, хто буде доповідати?
Давайте я доповім, що
Хорошо. Ну, нам необхідно обрати секретаря
Ніколюк.
сесії. Кого?
Ніколюк на першій парі.
Ніколюк не говорить, і вона сьогодні прийшла напівніма.
Ну.
Стан здоров'я. Давайте Саву, як Савчук Діана.
Савчук.
Є така? Є заперечення?
Не.
Немає. Хто за те, щоб обрати Діану Савчук секретарем сьогоднішньої сесії, прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Прошу зайняти місце. Е, далі. На розгляд виноситься чотири питання. Якісь, може бути, зміни, доповнення немає? Хто за те, що порядок денний такий затвердити, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Слово по першому питанню надається Руслану Петровичу Олійнику, заступнику голови.
Шановні депутати, пропонується внести наступні зміни до бюджету. Зокрема, збільшити дохідну та видаткову частину загального фонду бюджету на шістсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень і спрямувати зазначені кошти на такі цілі. Зокрема, сто десять тисяч гривень виділити на забезпечення діяльності Сутисківської селищної ради. Зокрема, двадцять тисяч гривень із цієї суми буде спрямовано на виплату винагороди робітникам, які беруть участь у будівництві фортифікаційних споруд на території Донецької області. На сьогоднішній день в нас людина, яка, яку ми відправили ще дві неділі назад і знаходиться під Краматорськом на будівництві зазначених споруд. Він відрядження на двадцять один робочий день, по приїзду ми маємо виплатити йому винагороду. Крім того, відділу освіти, культури, молоді і спорту пропонується виділити чотириста двадцять тисяч гривень для забезпечення виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам дитячого садка «Пролісок» і п'ятдесят тисяч гривень виділити на придбання дитячих подарунків до свята Святого Миколая. п'ять з половиною тисяч гривень пропонується виділити нашому центру первинної медичної допомоги на придбання пального для електрогенератора. п'ятдесят тисяч гривень пропонується виділити нашому комунальному підприємству для забезпечення сталого та безперебійного водопостачання в населених пунктах громади в зимовий період. І сорок тисяч гривень, це вже за рахунок вільного залишка, пропонується виділити у вигляді субвенції державному бюджету для надання фінансової підтримки підрозділам Збройних сил України. Це для третьої штурмової бригади. Крім того, по спеціальному фонду пропонується виділити п'ятдесят тисяч гривень для оплати вартості виконаних робіт по будівництву водогону по вулиці Польовій. Роботи там виконані, вода вже подається, є необхідність здійснити розрахунки за їх виконання. Також за рахунок додатково отриманих доходів спеціального фонду та цільові фонди двадцять три тисячі гривень пропонується спрямувати на придбання продуктів харчування для підрозділів Зе Се У. Це мається на увазі придбання тушонки.
І п'ятдесят сім тисяч гривень також по спеціальному фонді пропонується спрямувати на придбання двигуна до військового автомобіля. Це автомобіль, який ми в свій час придбали за рахунок коштів громади. Двигун вже зносився, є клопотання від цієї військової частини виділити їм кошти на придбання нового двигуна. І також Сутисківській селищній раді сприяти в забезпеченні теплим одягом підрозділів Збройних сил України. Це що стосується додаткового виділення коштів. Також є клопотання від нашого Д М З «Пролісу». Вони просять без додаткового виділення коштів здійснити перерозподіл, а саме збільшити видатки за кодом економічної класифікації нарахування на зарплату на двадцять тисяч вісімдесят чотири гривні і за рахунок зменшення по інших кодах економічної класифікації. Це все.
Питання. Хто бажає? Прошу.
Питання про внесення змін до бюджету було розглянуто на комісії, фінансово бюджету. Комісія погодилася, прийняла рішення винести на розгляд сесії для затвердження даних.
Другі пропозиції будуть? Немає. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Прошу Катерина Юріївна про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Земельних ділянок.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури е, із земель комунальної власності на території Сутисківської селищної ради з кадастровим номером нуль п'ять двісті сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят сім три нуль один нуль нуль один нуль двісті сімдесят один загальною площею нуль двадцять вісім двадцять п'ять гектарів.
Це ділянка землі під свердловину по на вулиці Дачі. Питання.
Нема.
Немає пропозиції затвердити?
Да.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання.
Затвердити технічну документацію щодо поділу е, земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості е, по вулиці Заводська, один, в селищі Сутиски. Е, земельні ділянки з кадастровими номерами нуль п'ять двісті сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят сім три нуль два нуль нуль шість дев'ятнадцять сімдесят дев'ять загальною площею нуль три сорок сотки та земельна ділянка з кадастровим номером нуль п'ять двісті сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят сім триста два нуль нуль шість дев'ятнадцять вісімдесят вісім загальною площею два чотири двадцять шість сорок дев'ять гектар.
Ну, це знаєте, що за земельна ділянка, повинні знати. Е, вроді вмовили оцей е, завод, що вони нам водовідведення передали безкоштовно. Но умова така, щоб ми мали доступ туди, без них, е, то виділяється земельна ділянка наша. Та земельна ділянка, що там чотири гектари, лишається їм, ну, а мінус оцю площу, яка озвучена, це буде наша, щоб був доступ до ка ен ес, окремі ворота і так далі.
три сорок сотки.
Немає заперечень? Прошу затвердити.
Дякую вам.
Дякую вам. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на відчуження комунального майна. Ми відключили всі башні водяні, у нас дві стоїть порожні, а третя башня на території Субикону. Вони просять, щоб її продати. Їм. Вона нами не експлуатується, переносити її нема куди, тому то вони просять, ваша думка, надати дозвіл, щоб продати.
Надо продати.
Хто за це, прошу проголосувати. За чотирнадцять рішення прийнято. Так, все. Питання, які виносилися на порядок денний, розглянути. Якісь запитання є, немає? Прошу.
Мирославович, ще про звернення громадян громади про освітлення вночі та вечором. Що, чи це можливо, і якщо ні, то як от відповідати людям?
Відповідайте. Гроші є, будемо платити. Гроші є, будемо платити. Поки купили, закупили ці частину, на частину вулиць закупили е, освітлення, таке встановимо. Ну, Природні встановимо, буде мати.
То протягом
Будуть гроші, помаленьку будемо таким чином.
Ну, можливо, хоч до одинадцятої.
Сьогодні дуже... А?
Хоч до одинадцятої години включати, коли люди йдуть з роботи, щоб було освітлення, а там вже далі після одинадцятої чи під дванадцятої вже включати по можливості.
по можливості, по можливості, щоб воно. Добре, дякую.
Прошу.
Буду вам казати, що включати.
На цьому сесію, сорок восьму, сорок шосту сесію восьмого скликання вважаю закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую за роботу. До побачення.